Часто питають отакі скутерки під е, прокат. От є навіть із такою сідушкою. От раз, і вона от складається. Сюди можна сумку положити. Є отаке, типа дельти. Е, значить, дивіться, в чому суть. Е, можна будь-який із цих е, скутерів, бо тут стандартної батареї її хватає десь на кілометрів п'ятдесят. Ми беремо е, літій-іонні е, батареї сюди ставимо замість е, кислотних акумуляторів, які тут стоять. Тобто е, скутерки такі, от тут є по тридцять тисяч, є попроще варіанти, от там по двадцять чотири. Ну, е, як правило, такі скутерки, там, ну, ціни е, є і дешевші, там, від двадцяти трьох тисяч до там, тридцяти п'яти, різні варіанти. Вони просто відрізняються по потужності. Є на шістсот, вісімсот ват, тисячу, тисячу двісті. Всі ці моделі в нас є представлені. Приходите, вибираєте скутерок і кажете, що вам треба під кур'єрку, ми переобладнуємо на літій-іонні акумулятори.